Всім вітання, друзі, ми вже на водоймі. Був я на річці, десь 2 кілометри звідси, від цього ставка, але побачив, що там без забродів нема що робити. Вирішив не гаяти часу, і якщо я вже виїхав, то заїхати бодай сюди. Брав я комплект більше такий для річки, хотів половити мормишингом, тому в мене ось Nano Zero і ще є в мене Ультрик GAMAKATSU. Ось він стоїть поки що збоку. Хочу трошки половити зерохою і буду міняти з GAMAKATSU. Давно вже не ловив на зероху. Тут окунців спокійно нею можна половити. Зараз там в мене мормишка 0,4 грама. І шнурочок, пригадую, тут найтонший від The Duel. Там він якось 0,045 по Японії має, якщо я не помиляюсь. Максимально тоненький. На білу рибу я тут, чесно кажучи, не розраховую. Можливо, нам на мормишку якийсь окунь попадеться. Стоїть на мормишці в нас whitebait. КОНТАКТ. Перший окунь. Ось такий красень. Перша покльовка не застала себе чекати. Вже трохи скучив за зерохою, за мормишингом. Люблю я цю ловлю. Ніколи не знаєш, що в тебе буде на гачку. Покльовка. КОНТАКТ. Мікроокунь. Ну добре, він ще не такий мікро. Бували і менші.
Трошки тут підсохло вже, бо я не планував, що я сюди попаду сьогодні. В кросовках приїхав, але добре, що тут стало сухіше. Можливо, зайти, стати і не загрузнути в болоті. Так, це камінчик. Добре, відпустив нас. Тут можна ще піти вліво-вправо. Є ймовірність, що не обірвеш. Бо в деяких місцях такої можливості близько немає. Ти там або перекидаєш камінь, або якось він відстрілює, або обриваєш. Так, мікруха. Йому не дуже щось цікаво тут. Кинемо полярисом. Полярис 1,6 і 3-грамовий вольфрам. Поводок, правда, в мене тут тоненький. 0,2, якщо попадеться щука, велика ймовірність, що зріже. Тичок. Але чи захоче доганяти, чи це щось маленьке було і вкололось. КОНТАКТ. Зійшов. Дрібний окунь. КОНТАКТ. <laughs> Знову не реалізований. КОНТАКТ. Опа! Ну що ж. Заліковий. Заліковий окунище. Ось такий красень.
Паличка. Окунь. Грам 300. Спокійно. Зараз я тебе відпущу. Такий красунчик. З глибини проводимо. Скоріше за все, більшість окуня тусується тут при березі. Але там може якась спати, відпочивати щучка, яку ми можемо спровокувати. Бланк чітко відбиває знову руку. Тут, де намул вже такий твердіший, я відчуваю, як монтаж падає на дно. КОНТАКТ. Окунчик. КОНТАКТ. Поляріс збирає добре окуня. Бачите, він хоче зараз трошки більшу приманку. Шукає більшу здобич. Вже таке щось дрібнесеньке його не так сильно цікавить. КОНТАКТ. Як літом або як весною, осінню вони хочуть здобич більшу. Хоч самі от не є дуже і великі. Такий маленький окунчик.
КОНТАКТ. Такий самий, як попередній. Але які б вони не були, їх приємно ловити. Кину ще раз туди. Схоже, там стоїть якась стайка. Ударчик був. КОНТАКТ. Зійшов. Дуже дрібненький був по відчуттях. КОНТАКТ. І зійшов. Але це було ефектно. Добре, я хочу таких самих окунів половити на зероху. Тому кидаю нею. Стану трошки ближче, бо зероху я не закину туди, куди Гамакацу з 3 грамами, хоча летить також пристойно. КОНТАКТ. <laughs> Це щось настільки маленьке, що я думаю, ми можемо його тягнути як приманку на щуку. Мікро окунь. Але він клює. Цього достатньо. КОНТАКТ. Зійшов. Цей окунь вже був трошки більший за попереднього. Так, тут між травкою вони покльовують. Відпав, але його було видно на камеру. Слухайте, whitebait працює.
На викиді. Але зійшов. Надіюсь, хвоста нам лишив. Та, думаю, що лишив, бо маємо покльовку. Такий мацепусенький окунчик. Так, хвоста він нам не дуже лишив. Це є мінус хвіст. І я, мабуть, що зачіплю щось інше. Так. Давайте поставимо Рінго оливкового. Чи краще ультрафіолет? Добре, давайте ультрафіолет. Можливо, ми зацікавимо трошки крупнішого окуня. Рінго такий плотніший. Тільки гачок мормишки для нього, мабуть, трішки замаленький, але нічого, я думаю, що буде добре. Зазвичай окунь не дивиться, чи там приманка рівно стоїть на гачку, чи не рівно. Головне, щоб вона виконувала свою гру. А такій приманці, як Рінго, ми задаємо гру в більшості. Покльовка була вже одна. І є. Ну, мормишинг — це є мормишинг. Останніми днями стало тепліше на дворі. КОНТАКТ. Так, заковтнув він. Як міг.
Щось ми зачепили. Надіюся, відчіпимо. Йду просто в іншу сторону. Якщо це камінь, то відпустить з іншої сторони. Так, схоже, що це був саме камінь. Ой, маємо ще й покльовку. Давайте кинемо кілька раз полярисом. І думаю, що будемо рухатися трошки далі, щоб також не стояти на одному місці. Так, хоч Гамакацу дуже делікатне удилище, але після Nano Zero він здається таким солідним патиком. КОНТАКТ. КОНТАКТ. Так, відпав. Собі піде далі. Добре. Покидаю трохи на зароху. КОНТАКТ. Добрий.
Можна вас щось запитати?
Так, питайте.
Коротше, ми такі рибаки. Сильні рибаки. Що зараз будемо пробувати вудку розкрутити, але хочемо вас питати, чи тут можна ловити.
Можна, так. Тут всі ловлять, хто хоче.
Так, а ви на що?
Я на такі силікончики маленькі.
Блін, а ми на кукурузу взяли. А де хіба хробаки десь копати?
Я думаю, що на хробака тут точно має оцей окунь піти.
А де копати треба ходити?
Ну, якщо...
А тут хробак може бути.
Я думаю, що тут, певно, що ні, мусить десь так трошки під берегом далі шукати.
Якщо маєте чим копати.
Ні. Ми зараз купалку знайдемо. Бо ми...
Може манку маєте якусь або ще щось таке, кукурудзу.
Ні, я ж вам кажу.
Та пробуйте на кукурудзу, може щось і на кукурудзу візьме.
<laughs> Зараз пробую.
То головне процес.
Я попробую. А ви щось зловили?
Окунів.
Великі?
Та різні, отакі маленькі є більші.
Капець, все, зараз ми теж багато зловимо. Зараз ми поб'ємо рекорди.
КОНТАКТ. Зійшов. КОНТАКТ. Зійшов. Покльовка практично раз за разом. КОНТАКТ. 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 КОНТАКТ.
Контакт. Такт.